Лісова історія. В одному дуже гарному казковому лісі жила лісова фея. Вона дуже любила куховарити, тому весь час проводила з звірятами на великій кухні. Там вони готували, експериментували з рецептами, пробували нові страви. Для кухні звірята із задоволенням збирали різні ягоди, гриби, горіхи, яблука. Працювали старанно і з задоволенням. Радість жила в цьому лісі. Одного ранку лісова фея зустріла ще заспане сонечко, погомоніла з ним, сіла за стіл і написала листа. Поставила на стіл поруч з букетом і на конверті написала: «Моїм любим лісовим друзям». Потім зібралася і полетіла. За всім цим спостерігала хитра сорока, яка постійно крутилася біля лісової кухні і часто крала там різні смаколики. Вона першою прочитала листа. Потім схопила його, полетіла на поляну, де часто збиралися звірята, сіла на пеньок і почала скликати усіх мешканців. Вони якраз поволі прокидалися, готувалися до праці. Але коли почули, що хтось кличе на поляну, подумали, що це їх улюблена фея хоче щось повідомити. І швиденько поспішили до неї. Та на пеньку цього разу сиділа тільки сорока. Вона урочисто прокаркала: «Увага, увага! Лісова фея полетіла і залишила листа. Я його вам передаю. Читайте». Як полетіла? Сумно запитали зайчики. Куди полетіла? Перепитали білочки. Ну, давайте я прочитаю, озвався їжачок. Сорока передала йому листа, і їжачок прочитав. Дорогі мої звірята, маю покинути вас на певний час, бо дуже втомилася і хочу відпочити. Залишаю замість себе мудру сороку. Вона буде вами керувати, поки я не повернусь. До зустрічі.
Сороку? Здивувалася сова. Мудру? Та сорока дурна, як пень. А це вже образа, налетіла сорока на сову. Звірята, ви чули, вона не хоче слухати фею. Ну, якщо так написала лісова фея, то маємо її слухати, сказали зайчата. Ну, це точно кінець світу. Я навіть не хочу на це дивитися. І сова змахнула крилами, знялася у повітря і полетіла з лісу. Вона просто заздрить, несподівано озвалася хитра лисиця. Якщо фея так захотіла, то так тому й бути. І лисиця улесливо звернулася до сороки. Шановна сороко, якщо ваша ласка, я можу вам в усьому допомагати. Чудово, відповіла сорока. Хай так і буде, а всі інші рушайте швидко до роботи. Так сорока стала керувати в лісі. Хитра лисиця весь час крутилася між звірятами. Усе вивідувала і сороці розповідала. А потім сідала на кухні і з'їдала усі смаколики. Одного ранку прийшла лисиця на кухню і ну радити сороці. Знаєте, мудро сороко, треба нам посилити дисципліну. А то, хто що хоче, та й то робить. Недобре це. Правильно, лисичко. Щось наші звірята зовсім розлінилися. Збирай усіх. Лисиця справді хутко всіх зібрала, сорока забралася на пеньок і почала свій наказ читати. З цього дня на вас чекають зміни. Я забороняю ігри, веселощі і довгий відпочинок. Чому? Дивувалися маленькі звірята, які особливо полюбляли гратися і веселитися. Ми ж не тільки граємось, а й працюємо. Так, але мало, відповіла сорока. Вам треба більше працювати. Тепер я буду пильно наглядати за порядком. Хто порушить наказ, того посадимо у темний підвал.
Тепер ви будете виконувати різну роботу. От, наприклад, білочки весь час скачуть по деревах і веселяться. Але ми не просто скачемо, ми урожай збираємо. Урожай є і на землі, і під землею. Завтра підете замість кротів його шукати. А кроти хай гриби у лісі збирають. Але ми ж погано бачимо. То беріть окуляри. Зайцям треба вчитися по деревах лазити, горіхи збирати, а то скачуть лісом без діла. Ми гриби шукаємо. Тепер не будете. Я вам забороняю. Шукайте урожай на деревах. Сорока ще довго пояснювала звірям, хто що має робити, а вони здивовано слухали та не перечили, бо боялися лисицю і темного підвалу. А наступного дня у лісі почалася комедія. Кроти в окулярах гриби шукали, зайці на дерева лізли, а маленькі білочки ховалися по норах. Лисиця зі сміху чуть живіт не надірвала, але ворону хвалила. Все нові дурні ідеї їй підкидала. Зовсім нестерпне життя стало в лісі. Звірята вже не раділи кожному дню, боялися веселитися, гратися, сміятися. Радість десь втекла з цього лісу. Смуток поселився. А лисиця все нові закони придумувала. Разом із сорокою зовсім занедбали ліс. Замучили роботою усіх навколо, а самі тільки байдикували. Одного разу зібрала сорока звірят, вилізла на пеньок і знову почала на всіх кричати. Звірята голівки похилили. Малята навіть плакати почали, налякані її криком. І тут не витримав їжачок. Він підійшов до сороки і сказав: "Ми чемно працювали, слухали тебе, виконували нові правила, але ти весь час незадоволена. Якщо тобі все не подобається, хай хтось інший керує лісом, поки не повернеться фея.
Як ти смієш мені перечити, закричала сорока, та ти хто такий? Ану, лисичко, візьми оце нерозумне звірятко та посади у темний підвал. Хай там посидить і подумає над своєю поведінкою. Лисиця хотіла швидко виконати наказ сороки, але їжачок згорнувся клубочком і пригрозив. Не підходь до мене, бо вколю. Злякалася лисиця, а їжачок швиденько викотився з поляни і покотився доріжкою геть з лісу. Цілий день отак котився, а ввечері побачив старе велике дерево і вирішив біля нього заночувати. Тільки знайшов зручне місце і почав дрімати, як почув шум і побачив, що знайома сова сіла на гілку. Привіт! Що ти тут робиш? Запитав їжачок. Живу я тепер тут. А ти? А я втік з лісу. Зовсім замучили сорока з лисицею. Немає спокою від них. А я що казала? Біда там панує, де дурість керує. Ми ж думали, що так фея хотіла. Знайшла я фею. У різних птахів розпитувала, поки дізналася. От хотіла зараз до неї летіти. А можна з тобою? Ні. Залишайся тут. Я вранці з феєю прийду до цього дерева, і ти їй все розповіш. Так і зробила. Сова полетіла до феї, а втомлений їжачок солодко заснув. Вранці прокинувся від тихого, знайомого голосу. Мій друже їжачок, прокидайся. Вже сонечко обнімає все навколо своїми теплими промінцями. Час вставати. Їжачок хутко підхопився, побачив фею, кинувся її обнімати. Ми так скучили за тобою. Де ти була? Чому покинула нас? Я вас не покинула. Просто літала над полями, збирала трави, щоб було щось нове, смачненьке приготувати. Але чому сороку назначила керувати? Нікого я не назначала. Мабуть, ця злодійка вкрала листа і написала свій. А ми їй повірили. Нам так погано було без тебе. Йдемо швиденько в ліс. Там усі звірята так зрадіють.
І фея з мудрою совою і їжачком вирушили лісовою доріжкою додому. Як тільки їх побачили пташки, одразу полетіли до звірят поділитися гарною новиною. Почула ці розмови і хитра лисиця. Зрозуміла злодійка, що їх пануванню прийшов кінець. Побігла на кухню і розповіла все сороці. Дві горе подруги кинулися тікати з лісу. А всі звірята зібралися на поляні в очікуванні улюбленої феї. Коли побачили її, почали розповідати, як скучали, як погано їм було і як вони радіють, що фея повернулась. Любі мої звірята, сказала фея, я ніколи вас не покидала і не покину. Тут, у цьому прекрасному лісі, мій дім, наш дім. Я назбирала багато квітів і трав, з якими ми приготуємо безліч нових страв. А вам не можна бути такими довірливими і слухати усіх підряд. Ви завжди маєте робити те, до чого у вас є хист і бажання. Без любові до своєї праці навіть легка робота стає важкою і не дає результату. Ви це побачили. Але забувайте все погане і рушаємо до праці. Фея повернулася на кухню, показала звірятам все, що назбирала в полі, розповіла, для чого кожна травичка, які квіти можна їсти і як прикрашати ними страви. Веселі звірята повернулися до звичної роботи. Білочки збирали горіхи, зайчики гриби, кротики потрібні корінці. У казковий ліс повернулися гармонія і радість.